Доброго ранку, шановні, ще раз усім. Продовжимо наш ефір. І вже у нас у студії з'явився гість традиційно о сьомій тридцять. І у нас сьогодні до нас завітав сьогодні керівник дитячої студії кіно і телебачення «Альфа» Полтавського міського поза-, центру позашкільної освіти Андрій Чупрунов. Доброго ранку, пане Андрію.
Доброго ранку, пане Сергію.
Е, приємно вас уже бачити з призами, подарунками.
Так.
Це значить, що студія «Альфа» працює. Давайте ще раз нагадаємо нашим телеглядачам, можливо, для тих, хто не знає, чим займається ваша студія.
Ну, е, по-перше, нашій студії е, виповнилось вже двадцять вісім років. Е, Ми е, навчаємо дітей е, знімати е, фільми, телевізійні програми, телевізійні сюжети, анімаційні фільми. Е, Вчимо фотографувати, е, працювати як з камер, е, як е, за камерою, так і перед камерою, робити монтаж. І все, що зв'язане з кіно, з телебаченням, з анімацією, все це ми е, вчимо е, дітей молодшого, середнього та старшого шкільного віку.
М.
Навіть, на- навіть студенти, е, де, де, декотрі ще е, до мене ходять, е, пам'ятають і е, стежину до, до, до альма-матер.
Це альма-матер, да? Оце? <laughs> Так.
<laughs> Да, так.
Ну, це велике таке завдання, мені здається, і насправді це, мабуть, телебачення і кіно одне з таких ось, ну, див якихось. І ви от відкриваєте двері, показуєте дітям, що це таке, власне, і вчите цим займатися. Це така, ну, чудова ціль і мета. І результати у вас, як вже бачимо, є певні, да? Їздили ось на конкурс.
Ну, е, буквально, е, коли е, наша країна святкувала е, двадцять п'ять років незалежності, е, ми були на всеукраїнському фестивалю дитячого кіно та телебачення «Веселка», який проходив у місті Кременчуці.
Минулого разу ви анонсували, що ту-, що туди поїдете. І ось уже з'їздили і
Так, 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 так. З'їздили. І <clears throat> наша е, фірменна програма «Калейдоскоп» е, отримала звання лауреата. Диплом.
грамоти, да, все.
Так, диплом. І е, нам дали як перший Оскар е, з, з той надеждой, що когда-нибудь ми завоюємо і, і справжній великий, так.
Справжні великі, да. Ну, це гарний такий, да.
Ну, от. <laughs>
В алею слави кіностудії «Альфа», я думаю.
Обов'язково, обо- обов'язково. Ну, ще е, у нас е, е, традиційно на е, таких е, масштабних е, фестивалях проходять е, бліц-конкурси.
Угу.
Тобто е, м, діти показують свої вміння, е, Дається завдання, і вони одразу на фестивалі і зйомка, і якщо треба озвучка, і якщо треба монтаж, ну, монтаж обов'язково зараз, і робиться це за дуже обмежений час, і потім на перегляді
Тобто одразу на фестивалі обирається краще, да?
обираються краще. Ну, так сталося, що в цьому році ми теж російською мовою не ударили лицом в грязь і теж отримали перше місце у бліц-конкурсі на всеукраїнському фестивалі.
Угу. Ми, е, у нас є короткий відеоанонс вашої подорожі, зараз ми покажемо, ви нам е, розкажете, що це таке і з чим це їдять, да? Як це було в Кременчуці.
Добре, добре. Ну, це е, саме Кременчук, це парк е, в Кременчузі, і е, знімають, е, знімають інші студії. Ми знімали, як знімають інші студії Бліц. Ну, тема була е, «Заспіваємо про е, рідну Україну», тому е, бачите, що е, дуже прапор, е, і це все проходило е, напередодні Дня Незалежності, е, у день е, нашого прапору.
Прапор, да, всі ось.
Ну, самі різноманітні такі кадри набирали. Ну, оператору було цікаво, як інші фотографують. А це
А скільки років оператору?
п'ятнадцять років.
Угу.
п'ятнадцять років. І це вже ми мандруємо Дніпром. До речі, скажу так, що цей фестиваль проходить не вперше, це вже п'ятнадцятий ювілейний фестиваль. І саме на першому фестивалі, трішечки на іншому кораблі, ми ходили по Дніп-, по Дніпру, і капітан той же самий, але йому вже вісімдесят років.
Угу. Отак от, да?
Отак, так. Так що це дуже було цікаво. І взагалі, ну, ми на цьому фестивалі майже кожен рік їздимо, мабуть, один чи два рази тільки пропустили, там з поважних причин. І дуже хочеться сказати велику подяку організаторам фестивалю, які кожен раз придумують все нові і нові цікаві подорожі для дітей, цікаві завдання, цікаві майстер-класи. Тобто діти не нудьгують на цьому фестивалі, а плідно працюють.
Взагалі, скільки команд приїздило ось на цей, принаймні, що був на п'ятнадцятий ювілей?
Ну, майже, майже з усієї України. Єдине, що з, з Донбасу було тільки заочно.
Угу.
Тобто є там, є там ще якась, якісь студії, но оголосили на відкритті, що заочно тільки.
Тільки матеріал прислали, да, ось самі не приїхали.
Інтернетом так, так, так.
Ну, чудово, що вся Україна долучається в Кременчуці свята кіно дитячого.
Я, я скажу більше, що, що це був не тільки конкурс кіно та телебачення, паралельно в рамках, або в рамках, я точно не можу сказати, проходив конкурс «Ми діти України», це фотоконкурс.
Угу.
Тобто були і фотографи, і кіношники. І ми виступали як і у сфері кінематографу, а я у Центрі позашкільної освіти ще веду гурток фотографії, фото, гурток «Юніор», то мої діти теж посіли там третє місце. Ну, я гадаю, що для них це дуже добрий результат, тому що, тому що ми ще не такі відомі в Україні по фото, як по, по, по кіно, по відео. Так от. Так що отакі е, справи. Ну, ще е, можу трішечки похвастатись, це міністерська е, подяка, мені подяка, так, нескромно, да?
Угу.
Це від Українського державного центру позашкільної освіти е, за сумлінну е, працю і вагомий внесок в розвиток дитячої фото-відеотворчості. Це двадцять вісім років, з них п'ятнадцять років ми на цьому конкурсі, і е, з нагоди, е, з нагоди двадцятип'ятиріччя Незалежної України нам видало ці, е, з, з номером.
Ну, двадцять вісім років це якось. Угу.
Номерний. Це, це така медаль, це є така громадська організація, яка опікується цим фестивалем, і вони всім керівникам за, за заслуги перед Отечеством теж, теж так, ну, я так скромно її поки <laughs> так покладу, <laughs> так.
За заслуги, да? Угу. Чудово, вітаємо. Ще не носите, да? Але вже можна.
От.
Пане Андрію, це ж е, не все життя ось мистецьке України, да? Буде ще попереду конкурси. Студія «Альфа» десь збирається приймати участь ще?
Ну, ми будемо брати участь, ми, ми вже взяли участь у е, міжнародному фестивалі екранних мистецтв «Кришталеві джерела». Тобто він проходив е, таким чином: на сайт е, ми заливали відео, е, ну, я скажу, ка де, як-то дабі-дабі, ка де плей, там можна подивитися всі роботи. Тобто на цьому фестивалі немає переглядів фільмів, його можна подивитися в інтернеті. Голосувати не можна.
Угу.
Журі дивиться і на День українського кіно, тобто десятого вересня, нас буде, буде запрошено до Києва, і там вже як, як карта ляже.
Угу. Тобто ви вже пройшли, якби, до, до відбірковий тур пройшли, а...
Так, так, так. І ще у кінці вересня ми вже запрошені, ми вже пройшли міжнародний фестиваль «Дитятко», телевізійний фестиваль «Дитятко» у місті Харкові. Ми пройшли, дуже багато було конкурентів, на сайті було заявок подано більше, ніж одна тисяча з гаком. Але наша студія пройшла, і ми поїдемо боротися у своїй номінації. Ми вибороли звання лауреата поки що, будемо боротися за перше місце.
Угу.
Ну і паралельно будемо, як в тому році, будемо намагатися зняти такий бліц, щоб теж отримати, отримати якусь відзнаку. Ну а потім вже, я гадаю, що на День козацтва українського, мені вже сказали, що буде проходити. Він такий обласного регіонального масштабу, але дуже, дуже цікавий конкурс. Фото та відео. Він називається «Осінні барви Буковини». Він проходить у Чернівцях. Минулого року він проходив у Вижниці, це батьківщина Назарія Яремчука. Там дуже гарні краєвиди, там дуже багато можна чого зняти цікавого. І ми дуже любимо туди дуже їздити, тому що там дійсно природа для кіношників, для фотографів дуже фантастична, дуже фантастична.
Фантастично, да?
Це така. На жаль, ми не поїдемо теж у вересні місяці буде фестиваль теж міжнародний, має назву «Кінокемірія», тому що він співпадає з дитятком, і нас вже запросили. Тобто ми туди подали, що там буде, невідомо, тому що мені ще інформація не прийшла. Тобто пла, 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 планів громадьо, я, я гадаю, що <laughs> так, наді, маю надію, що не, не в останній вашій студії, тому е, гадаю, що ми з вами ще зустрінемося.
Є, да, показувати майстерність дітям?
Я буду.
Вже з більшою кількістю призів, подарунків, да? Ну, взагалі, дітям подобається, да, ось займатися? Чи багато потім людей йдуть в телебачення, в кіно от після вашої студії?
Ну, я е, скажу, що е, навіть е, я коли вчора до вас приходив, е, кажуть, Вас училась Альона Вязникова, я- я- яка ведуча е, на студії міста була.
Да, це ведуча
Е, Ще е, в мене є е, такі діти, які зараз е, у Києві, е, може, не зовсім е, е, займаються е, телебаченням, але теж проводять якісь е, заходи, щось таке подібне роблять. Е, Я гадаю, що не обе- не обов'язково е, бути або телеведучим, або оператором, або режисером. Е, Я гадаю, що це освіта, кіноосвіта. До речі, ми е, співпрацюємо з е, ретроілюзіоном Колізей, який е, проходить у е, музе-, у музеї Короленка, так.
музей Короленка.
І мої діти розповідають перед е, сеансами, розповідають про е, режисерів, про акторів, які знімали або знімалися у тих фільмах, які е, ми демонструємо. Е, Я гадаю, що це саморозвиток, їм про, про це в школі не говорять. Розумієте? Тобто е, російською мовою прелість е, позашкільної освіти в тому, що е, до нас діти приходять самі.
Угу.
Якщо в школу їх е, іноді треба якось е, <laughs> і- і- какими-то способами е, от, привлекати, то до нас, якщо, якщо ти маєш бажання, якщо тобі не сподобалось, то, то до побачення. Прийде інший, і він зробить, е, може, краще. Тому, тому кому, <laughs> кому це, це цікаво, я всіх запрошую до нас у студію. Ми працюємо у другій половині дня з чотирнадцятої години аж до вечора, по будням.
Можна знімати, монтувати, час є, да?
Можна, можна, так, можна навчитися і знімати, і монтувати, і е, теж е, проводити отакі прямі ефіри, як ми зараз з вами <laughs> знаходимося, так.
Без проблем, да? Що ж, пане Андрію, ми бажаємо вам і вашій студії розвитку. Я сподіваюся, що справді ми ще побачимось в нашій студії. У вас буде е, безліч призів і подарунків з інших фестивалів. Доводьте, що наша Полтава вміє знімати, бо це факт.
Це безперечно.
Так, і ми...
Безперечно. Я ще перепрошую, нещодавно ми зняли ще один фільм. Ми його маємо презентувати на день нашого міста. Це вулицями кінематографічної Полтави. Ми повідкривали безліч імен, які, безліч фільмів, які знімалися в Полтаві. Ну, наприклад, та ж Софі Лорен знімалася, ну, не в Полтаві, вона була в Полтаві.
Угу.
Ті ж самі е, Гі- Віцин, м, Моргунов е, знімались теж на нашому військовому летовищі.
Моргунов.
Був фільм такий «Браві хлопці». Пройшов так е, незаміченим, але це ж було.
Угу. Тобто і навіть як знімальний майданчик Полтава була популярною.
А е, Полтава так була е, як знімальний майданчик, і е, дуже багато відомих е, акторів е, вийшло з Пол- е, з Полтави. І е, та ж сама Віра Холодна, і Гра- Гайдаров, і Колін, і Хмара.
І Хмара, так. Ми намагаємося зараз теж про них знімати якісь передачі.
Тобто, о,
Скоро у нас про Володимира Гайдарова з'явиться в ефірі. Так що намагаємось розповідати теж про наших акторів, які народилися тут у Полтаві, що зробили великого для світового кінематографа. Так. Ну що ж, пане Андрію, красно вам дякуємо. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був Андрій Чупрунов, це керівник дитячої студії кіно і телебачення «Альфа» Полтавського міського центру позашкільної освіти. А у нас рекламна пауза, шановні, дивіться гарні фільми, краще їх знімайте або знімайтеся у них. Побачимось, гарного вам дня!